Вашим багаточисельним, багаточисельним проханням сьогодні буду віщувати по всевидящому оку діда Нестора. Дід Нестор, дозволяєш ти? Дід Нестор, дозволяєш ти віщувати для моїх підписників на два запитання? Дід Нестор, скажи, підскажи, дозволяєш ти запитати два запитання? Одна свіча діда Нестора і друга. Дід Нестор, скажи, підскажи. Питання. Чи буде одинока людина в парі? Це може бути на два, три, п'ять років вперед. Я вам говорила, що по одиноким людям всевидяще око бачить на десять років вперед. Чи дозволяєш ти спросити це питання? Свічка рівно, мерехтить, дивіться, дозволяє. По цій свічці будемо запитувати інше питання. Одягаю я всевидяще око зараз. Запитуємо запитання. Дід Нестор, скажи, підскажи, правду скажи. Дід Нестор, ти тут, скажи, підскажи. Ось він в кольці, дивіться, його постать. Правду скажи. Можете написати, що ви бачите у всевидящому оці. Я дам відповідь не всім, бо відповідей буде, питань буде дуже багато. Дід Нестор, скажи, підскажи. Ось його постать, дивіться. Чи будуть одинокі серця двадцять двадцять п'ятий, двадцять двадцять шостий рік в парі? Скажи, підскажи. Правду скажи. Скажи, підскажи, правду скажи.
двадцять двадцять п'ятий рік буде для одиноких сердець дуже вдачні місяці. Березень з п'ятнадцятого березня, квітень з двадцятого березня, травень двадцять третє двадцять сьоме травня, червень перше, чотирнадцяте, вісімнадцяте, двадцяте, серпень десяте, двадцяте, двадцять перше, вересень десяте, п'ятнадцяте, двадцяте, жовтень один, тринадцять, двадцять. Запам'ятайте, карбуйте собі ці числа. По цих числах ви будете зустрічати свою долю. По цих числах ви будете зустрічати свого суженого. Листопад третє, сьоме, дев'яте, двадцяте, двадцять сьоме, двадцять двадцять п'ятий рік. Сі-, грудень перше, четверте, сьоме, дванадцяте, п'ятнадцяте, двадцять сьоме грудня двадцять двадцять п'ятого року. По цих числах, хто одинокі серця, зустрінуть свою долю. Дід Нестер. Пишіть мені, що ви бачите. Дивіться, стоїть людина з крилами. Бачите? Дякую. Ти задоволений моїми відповідями? Скажи, я витягну три карти. По жіночим карти. Три карти. Так. Переживав дуже, щоб я донесла до людей правду. Хлопотався, бачите, переживав аж до болі. Його душа біля мене. Тут, дивіться. <clears throat> Інше питання дивимося по іншій свічці діда Нестора. Ви можете <clears throat> задати, загадати своє бажання. Я зараз буду <clears throat> казати числа, по яким буде здійснюватися ваше бажання, можливе здійснення. двадцять двадцять п'ятий рік. Дід Нестер, <clears throat> скажи, підскажи, правду скажи. Дозволяєш ти мені відповісти через всевидяще око на таке запитання? Дивимося по чоловічим картам. Дозволяє. Сама сильна карта. Загадуйте зараз бажання. Я відповім, по яким числам воно може здійснитися. двадцять двадцять п'ятий рік.
Це повинен бути мій підписник або підписниця. І тоді це буде працювати. Дід Нестер, скажи, підскажи, правду скажи. Дід Нестер, скажи, підскажи, правду скажи. Відповідай на це запитання. Дай відповідь на це запитання. Дивіться, його тінь двойна. Дід Нестер, скажи, підскажи, по яким числам? Називаю числа, які відчуває всевидяще око. двадцять двадцять п'ятий рік, січень, <clears throat> п'ятнадцяте січня, дев'ятнадцяте. Лютий, двадцять двадцять п'ятий рік, тринадцяте, двадцять сьоме, березень. Бачите лице діда Нестора? Фух, тяжко говорить. Березень. восьме, десяте, двадцять п'яте, двадцять третє. Квітень. Перше, сьоме, десяте. Травень, двадцять двадцять п'ятий рік. Десяте, тринадцяте. Червень, перше, чотирнадцяте, двадцяте. Тяжко. Нагрузка сильна. Пропускаю другий місяць літа. Серпень. Десяте, одинадцяте, п'ятнадцяте, двадцять п'яте. Вересень. Друге, третє, вісімнадцяте, двадцять п'яте. Жовтень. Тринадцяте, десяте. Листопад. Дванадцяте. Тридцяте. Грудень двадцять п'ятого. Десяте, одинадцяте, вісімнадцяте. Дід Нестер, скажи, розкажи правду, скажи, я вірно відповіла числа, назвала вірно? По картам діда Нестора дивлюсь, по чоловічим картам. Так, клопоти, все вірно сказала. Тяжко, тяжко це все казати, я все через себе пропускаю, але знаю, що всі числа принесуть всім моїм підписникам. Всі, хто дивиться моє відео, будуть знати, як їм діять по тим числам чи іншим. Закарбуйте, поділіться, збережіть. Я повне відео зараз випущу на YouTube каналі. Ви будете знати, запам'ятаєте, будете Завжди по цих числах знать, що будуть відбуватися ці числа. Дід Нестер, дякую, дякую, дякую. Благодаріть Всевище око. Дивіться, ось, дивіться. Ви самі бачите все. Яка захисна сила, дивіться, коло стало. Бачите? Дивіться. Ложу на місце. Дід Нестер, дякую. Всі мої підписники теж дякую тобі за твої вірні слова. Так було, так буде, так стало.